Чому я вам розказую, мої любі сонечки, що не потрібно боротись з ілюзіями, з хворобами і концентрувати першочергово на них свою увагу, так як ми привикли це робити як людина. Щось болить, і ти не біжиш до Бога зливатись світлом, щоб це світло випалило <laughs> цю ілюзію. Не віддаєш це світло, яке розчинить це все. Ти починаєш концентруватись на цьому і боротись. І ще більше в цій ілюзії грязнеш. Що робити? Давайте для початку вам скажу, уявіть собі, щоб ви зрозуміли, як це відбувається, цей процес. Уявіть, що ви брудні. І ви пішли в душ. І цей бруд на вашому тілі, ви починаєте його терти. Трете, трете, трете його і не включаєте душ. Те саме відбувається, коли ми не звертаємося в потік Творця, не включаємо душ і не проходимо омовіння, яке просто змиє цей бруд, як ілюзію, як те, що є на нашому тілі. І от коли ми з вами концентруємося <laughs> на цьому бруді, на цій проблемі, трем, цей бруд, він тільки розмажеться, так? Він нікуди не щезне, тому що немає душу, немає божественного потоку. Все те саме, мої любі сонечки. Коли немає божественного потоку, 3 не 3, нічого не буде. Воно все одно потім вилізе, все одно потім з'явиться, тому що це ілюзії. І коли ми боремося зі своїми ілюзіями, не усвідомлюючи, що тільки коли ми з'єднуємося з Творцем, з нашим світлом, з нашими вищими тілами, абсолютом, тільки тоді цей потік змиває. Як наслідок нашого зливання з цією енергією. Так само і душ. Коли ми зливаємося з водичкою, зливаємося в потоці, вона омиває наше тіло і змиває весь бруд. Це як наслідок злиття з Творцем, мої любі сонечки. Відчуйте це. І перестаньте боротися, концентруватися на тому, від чого ви хочете позбутись, тому що ви від цього не позбудетесь. Це буде якась тимчасова ілюзія, що це кудись пропало. Тому що воно нікуди не пропадає, тому що тільки світло може це трансформувати. Темноту трансформує світло. Це треба пам'ятати, мої любі сонечки. Пам'ятайте, що віддаватись потрібно потоку, і потік все змиває. І тільки так відбуваються всі процеси божественні. Це істина, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Айа.